Погодьтесь, що цей сезон вийшов не менш цікавим за попередні сезони, і він дійсно дивує захоплюючою сюжетною лінією головних героїв, від яких просто неможливо відірватися. І ще аби новий канал відразу викладав повні серії в YouTube, було б взагалі прекрасно. Але маємо, що маємо, і дякуємо взагалі за те, що цей сезон вийшов в ефір. Сьогоднішні серії були насиченими, ми побачили нові бізнес-ідеї Васі та те, як він зіпсував плани Макса стосовно унікального фрукта ліманго. Також стали свідками того, як Макс підтримує та допомагає своїй дружині з Василинкою. За цим дуже приємно спостерігати, і Макс дає хороший приклад відповідального батька. До того ж, ситуація, яка склалася з хрещенням діточок, ще більше об'єднала героїв. Після цих подій, я думаю, ви ще більше зацікавлені тим, що буде далі. Однак, перш за все, саме тут я повинна розпочати з поганих новин. Ми будемо чекати деякий час, щоб побачити продовження четвертого сезону серіалу «Будиночок на щастя». Прем'єра восьмої серії відбудеться в понеділок, двадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль на новому каналі. І якщо ви бачили минулі сезони, то, звичайно, у вас є гарне розуміння того, що попереду. Звісно, це курйозні ситуації, в яких опиняться герої. Але важливо сказати, що на цьому шляху ще є місце для сюрпризів. І тому дуже доречно відмітити те, що сказав режисер серіалу Сергій Атрощенко про четвертий сезон. Новий сезон стане часом кардинальних змін і розлучень. Між парами Василя і Люби, Максима і Маші будуть вирувати справжні пристрасті, що не поділять герої, невже їхні міцні союзи опиняться перед загрозою. Після цих слів є над чим задуматись і є чого очікувати, тому давайте готуватися до цих кардинальних змін. Поділіться в коментарях, що ви більше всього хочете побачити в цій серії. Ну якщо ця інформація була для вас корисна, то, будь ласка, поставте лайк і до зустрічі!